Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю The New York Post на борту літака розповів, що провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Він хотів спробувати домовитися з главою Кремля саме про припинення війни Р Ф з Україною. За словами Трампа, Путін хоче, щоб люди перестали гинути на війні. Також президент США заявив, що у нього є конкретний план припинення російсько-української війни, і він сподівається, що це буде швидко, бо кожен день гинуть люди. Звертаючись до радника з нацбезпеки Майка Волца, Трамп також сказав: давайте розпочнемо ці зустрічі. Вони хочуть зустрітися, маючи на увазі росіян, я так розумію. Трамп також заявив, що хоче укласти з президентом України Володимиром Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу до рідкісноземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. І на цю тему ми надалі ще поговоримо з нашими експертами. Однак продовжу я, мабуть, трактуванням пропагандистів цієї події. Як і очікувалось, Роспропаганда не мовчала після такого акту комунікації. Наприклад, Соловйов, рупор Кремля, написав, що Трамп не зізнався, скільки разів говорив з Путіним. Також брехав про те, що Володимиру Путіну справді не байдужі смерті солдатів на полі бою, хоча Трамп дійсно таке начебто казав. Також російські джерела акцентувались на ганьбі попереднього президента Байдена. А Кремль поки що ніяк не коментував цю інформацію. Однак слідкуємо, можливо, з'являться нові коментарі. Нагадаю, раніше Путін заявляв, що таки готовий піти на діалог з Дональдом Трампом.
Ми бачимо заяви новообраного президента США і членів його команди щодо бажання відновити прямі контакти з Росією, які були розірвані не з нашої вини, а адміністрації, яка йде. Чуємо також заяви Трампа про необхідність зробити все, щоб не допустити Третю світову війну. Ми вітаємо таку позицію, вітаємо президента США з вступом на посаду. Я наголошую, ми ніколи не відмовлялись від діалогу, завжди були готові підтримувати рівні відносини з будь-якою адміністрацією.
Українські військові знищили російський літак Су двадцять п'ять на торецькому напрямку фронту. Воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу знищили ворожий літак. А розвідники зафільмували наслідки вдалої роботи воїнів зенітно-ракетного підрозділу двадцять восьмої бригади та п'ятдесят сьомої окремої бригади Т Р О. Як йдеться в телеграм-каналі захисників, фірмова зетка, якою так пишаються окупанти, на відірваному крилі та розкидані в десятках метрів шматки заліза. Ця краса настільки зігріває душу, що від неї неможливо відірватись, як йдеться у дописі. Також відомо, що російський літак Су двадцять п'ять збив сьогодні під Торецьком з Пе Зе Ер Ка «Ігла» стрілець-зенітник з Дубенського району Рівненської області Павло Жалко. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук Рівненська ОВА, Опублікувавши фото бійця. Павло служить у п'ятдесят сьомому окремому батальйоні сто четвертої бригади тероборони. Він збив ворожий літак у співпраці з зенітним ракетним відділенням двадцять восьмої окремої бригади, як я і сказала. І згідно з повідомленням, цей ворожий Су сьогодні намагався прорватися і атакувати українські позиції у небі над Бахмутщиною. На Росії ранок був неспокійним. План «Ковьор» чи «Килим» вводили у Волгоградському аеропорту Гумрак опівночі та Стригіно Нижнього Новгорода з четвертої ранку. Затримано рейси на виліт та приліт. О шостій п'ятдесят п'ять той же килим запровадили і в Петербурзькому Пулковому. ем у ер еф звітувало, що за ніч над Росією збили тридцять п'ять українських безпілотників. За даними відомства, вісімнадцять дронів збили у Курській області і по чотири в Орловській та Краснодарському краю, по три в Воронезькій та Ростовській областях і по одному у Брянській та Тульській, а також в анексованому Криму. Війська ер еф із КНДРівцями знову пішли в штурм на Курщині. сорок сьома бригада Магура повідомляє, що її бійці з суміжниками зупиняють нову масовану атаку росіян і тих, хто з ними. Цього разу противник змінив тактику. Якщо раніше наступали здебільшого технікою, то нині кинули на штурм саме піхоту. Атаки здійснювалися великою кількістю піхотних груп одразу в кількох напрямках. Штурм почався опівночі, тривав всю минулу ніч, накатами в кілька хвиль і продовжувався понад шістнадцять годин. Ішли по полях та відкритих ділянках. Ворожих штурмовиків підвозили також на баги і вивантажували у вузькі посадки, де ворог ховався під деревами. Наші воїни продовжують міцно тримати лінію зіткнення. По ворогу відпрацювали всі підрозділи сорок сьомої бригади. Потужно погасили ворога Бредлі та артилерія касетними снарядами під коригування розвідроти. Йдеться в каналі бригади. Тим часом голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Коваленко зазначає, що тактика використання північнокорейців в армії ер еф, які, очевидно, повернулись на фронт, ніяк не змінилась.
На Курщині тактика використання військових ка ен де ер росіянами взагалі не змінилась. Ті самі штурмові групи зараз, які йдуть вперед в лоб, несуть втрати. І це при тому, що їх раніше виводили і не застосовували в штурмових діях після втрат.
В обмін на північнокорейських солдатів Росія допомагає розробляти дрони «Камікадзе». Про це повідомляє японська державна телерадіокомпанія ен ейч ка із посиланням на джерела. Північна Корея за технічної підтримки Росії розробляє новий ударний безпілотник. Масове виробництво планують розпочати цього року. Стверджується, що Кремль надав Пхеньяну технічну допомогу в розробці Б П Л А в обмін якраз на північнокорейських солдатів, які і воюють в Курській області. Про це давно говорили аналітики. Як на мене, те було очевидно, що не лише за гроші Кім Чен Ин продає своїх громадян. Йому потрібно більше вигоди, ніж російські туристи і бонуси за полеглих. За словами співрозмовників видання, Росія не хоче підтримувати Північну Корею в розробці ядерної зброї, щоб не ускладнювати взаємини зі США та Китаєм. Я нагадаю глядачам, влітку минулого року Р Ф та К Н Д Р підписали договір про стратегічне партнерство. Він передбачає військову допомогу в разі нападу і третьої країни. І час від часу, мабуть, в профілактичних цілях, лідер К Н Д Р Кім Чен Ын заявляє про незмінну підтримку Росії у боротьбі за її суверенітет.
Армія та народ К Н Д Р незмінно підтримуватимуть і заохочуватимуть справедливу боротьбу російської армії та народу за захист свого суверенітету, безпеки та територіальної цілісності відповідно до духу договору про всеосяжне стратегічне партнерство між К Н Д Р і Росією.